Свіжі новини про субсидію. Субсидію можуть забрати навіть у пенсіонера з мінімальною пенсією. Нові правила вже діють, і багато людей залишаються без виплат. Ви можете бути наступним. Дивіться далі, щоб не втратити гроші, на які маєте повне право. Кому не призначається субсидія? Ось нові правила, які вийшли від Кабміну. Важлива інформація для пенсіонерів та одержувачів субсидій. Суть нововведення від Кабміну міністрів така. тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер шістсот один, якою запровадив експериментальний проект із новим порядком нарахування субсидій. Головна мета – зробити процес призначення субсидій зручнішим, прозорішим та ефективнішим для громадян. Головні переваги: спрощення процесу подання документів, електронне подання заяв, зменшення потреби в особистих візитах до держустанов. Вдосконалена система контролю і перевірки даних, автоматизація збору та обробки інформації. Як це працює? З дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України став ключовим органом, який відповідальний за технічне забезпечення процесу нарахування субсидій, друге – збір, обробку та зберігання даних осіб, які звертаються за субсидією, третє – адміністрування порталу, який можна подавати документи. Для цього створено веб-портал адміністративних послуг Пенсійного фонду та мобільний застосунок, які дозволяють подати заяву на призначення субсидій, декларацію про доходи. Все це можна зробити онлайн, що особливо зручно для пенсіонерів та людей з обмеженими фізичними можливостями. Ви більше не зобов'язані їхати до державних установ та стояти в чергах. Перше. Міністерство фінансів кожного місяця Пенсійний фонд передає дані всіх отримувачів субсидій до Мінфіну. Це необхідно для: перше. Перевірки достовірності наданих даних, верифікації. Друге. Запобігання шахрайству. Третє. Забезпечення справедливого розподілу державних коштів. Такий підхід дозволяє гарантувати, що субсидію отримують ті, хто дійсно її потребує.
Друге. Міністерство цифрової трансформації відповідальне за технічну інтеграцію та доопрацювання єдиного державного веб-порталу електронних послуг, забезпечення безперебійної роботи цифрових сервісів, що дозволяють подати документи онлайн. Відтепер немає потреби відвідувати органи соціального захисту. Все можна зробити через інтернет. Участь місцевих органів та надавачів послуг. До реалізації нового порядку залучено також місцеві адміністрації, керівники багатоквартирних будинків, надавачі житлово-комунальних послуг, тепло, вода, електроенергія, утримання будинків тощо. Ці установи зобов'язані надавати до Пенсійного фонду України інформацію про розмір нарахувань за комунальні послуги, взаємодіяти через електронні системи. Також до системи підключаються об'єднання співвласників багатоповерхових будинків О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи Ж Б К. Усі вони мають власні кабінети на порталі Пенсійного фонду, де надають необхідну інформацію. Якщо ж у них немає технічної можливості, дані передаються в паперовій формі до територіальних управлінь Пенсійного фонду, де потім вносяться в систему вручну. Кому можуть не призначити субсидію? Важливо розуміти, що тепер перевірки стали жорсткішими, а отже субсидію можуть не призначити, якщо неправильно подані документи, особливо часто проблеми виникають з деклараціями про доходи. Заявник приховує додаткові доходи, наприклад, орендує квартиру або має додаткові джерела прибутку, має заборгованість за комунальні послуги, яка перевищує допустимий поріг. Четверте, не знав, оновив документи, але неправильно. Зміна місця проживання, складу сім'ї, доходів, має великі площі житла або дорогі авто, нерухомість, що перевищують гранично допустимі норми. Шосте. Не проживає за зареєстрованим місцем та не підтвердив місце фактичного проживання. Сьоме. Проживає за кордоном більше шістдесяти днів без поважної причини. Восьме. Надав неправдиву інформацію навмисно або випадково. Увага! Тепер вся ця інформація перевіряється автоматично через державні реєстри, тому приховати щось стало набагато складніше.
Звітування і подальші кроки. Міністерство соціальної політики буде двічі на рік звітувати перед Кабміном про хід реалізації проекту. Це дозволить вчасно виявляти проблеми в роботі системи, покращувати нормативну базу, адаптувати правила до потреб населення. Цей підхід – крок до гнучкої та ефективнішої державної політики в соціальній сфері. Безоплатна правова допомога. Якщо ви пенсіонер і вважаєте, що ваші права порушено, наприклад, вам необґрунтовано відмовили у субсидії або зменшили її розмір, ви маєте право на безоплатну правову допомогу. Юристи допоможуть вам. Перше. Підготувати скарги. Друге. Скласти звернення. Третє. Захищати свої права в судах. Телефонуйте за номером, який ви можете знайти на будь-яких державних сайтах. Довідник пільг для пенсіонерів. Для пенсіонерів підготовлено безоплатний довідник пільг, який можна: перше. Завантажити за посиланням в описі до відео. Друге. Використовувати для отримання інформації про всі пільги, які вам належать. Цей довідник допоможе вам дізнатися, на які пільги ви маєте право, як їх оформити, куди звертатися в разі відмови. Для людей поважного віку це особливо важливо, адже система змінюється і старі правила більше не діють. Ось який є заклик до дії. Якщо ви отримуєте субсидію, якщо ви є пенсіонером, цікавитеся соціальними виплатами або просто хочете знати, як захистити себе та своїх рідних, тоді зміни у порядку нарахування субсидій – це для вас дуже важливий крок, і він буде на прозорості в соціальній сфері повністю для вас державою відкритим та прозорим. Це спрощує процес для громадян, зменшує ризик зловживань, робить систему більш справедливою. Проте, це також означає нові правила, які потрібно знати, щоб не втратити своє право на допомогу. А зараз ще одна дуже важлива інформація. Якщо ваша пенсія менша за дві мінімальні зарплати, менше чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, тоді ви маєте право на субсидію та безоплатну правову допомогу. Не мовчіть, якщо ваші права порушують. Дивіться подібні відео, шукайте інформацію І добивайтесь справедливості для себе і для своїх рідних. На сьогодні все. Бувайте здорові! Зустрінемося з вами вже в наступних корисних відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати свіжу інформацію.